Вітаю, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Григорій Стрикун, я пластичний хірург клініки Grace. І сьогодні я би хотів поговорити з вами про ліпофілінг обличчя або контурну пластику обличчя власними жировими клітинами. Що це за операція, як вона проводиться, коли показана і скільки триває ефект. Обов'язково додивіться це відео до кінця, обіцяю, вам буде цікаво. Чи можливо одночасно прибрати зморшки, зробити шкіру пружною, скоригувати вилиці, підборіддя, ніс, додати об'єм губам без введення хімічних речовин або операцій? Можливо. Існує методика, яка дозволяє вирішити всі ці завдання, використовуючи природний матеріал, тобто власний жир. Це називається ліпофілінг. Ліпофілінг або фетграфтінг – це косметична пересадка підшкірного жиру з місць його природного скупчення, тобто із стегон, живота, спини, колін, в зони, які потребують даної корекції. Цей вид контурної пластики малотравматичний і безпечний. Всі маніпуляції проводяться не через розрізи, а через мініатюрні проколи. А так як жирові клітини беруться в самого клієнта і майже відразу після спеціальної фільтрації йому ж і повертаються, то перспектива їх відторгнення повністю виключена. Найчастіше ін'єкціями власних жирових клітин коригується одна або кілька зон. Ліпофілінг носослізної борозди усуває дефект об'єму в ділянці носослізної борозди, тобто ось тут. Ліпофілінг повік дозволяє нам усунути так звану адеформацію повіки, коли в нас наявна атрофія, тобто відсутність об'єму в цій ділянці. З приводу нижніх повік також можна усунути дефіцит тканин в цій ділянці. Ліпофілінг середньої зони обличчя прибирає провисання шкіри, зменшуючи вираженість носогубних складок. Ліпофілінг вилиць, щік, лоба та підборіддя фактично підміняють хірургічну кругову пластику обличчя з п'ятирічним омолоджуючим ефектом. У Grace Clinic процедура часто поєднується з ліпосакцією. У результаті вдається скоригувати як і фігуру, так і усунути дефект або дефіцит тканин обличчя, наприклад. Ліпофілінг відрізняється й іншими вагомими перевагами. Жир є джерелом стовбурових клітин, які покращують стан шкіри, вирівнюють її колір та текстуру. Високий рівень безпеки, оскільки використовуються власні тканини пацієнта та ризик відторгнення практично виключено. Ліпідна тканина рівномірно розподіляється і швидше приживається порівняно із синтетичними матеріалами. Відсутність шрамів та рубців на шкірі. Швидка реабілітація, яка займає всього один-два тижні. Результат ліпофілінгу видно відразу. Ефект можна оцінити після того, як зійде легка набряклість та приживуться жирові клітини. Але остаточний результат тільки через шість місяців, коли максимальна кількість жирових клітин приживеться і почнеться збільшення їх об'єму. При належній підготовці жир буде приживатися добре, до сімдесяти відсотків і навіть більше.
А без підготовки приживеться максимум одна третина введених клітин. У разі правильного проведення всіх етапів результат зберігається від півтора років і навіть на все життя. Тривалість ефекту залежить від особливостей організму кожного конкретного пацієнта. Як зрозуміти, що вам підходить ліпофілінг? Варто зрозуміти, що ліпофілінг обличчя – це переважно косметична процедура, тому він ідеально підходить для естетичної корекції та дозволяє вирішити такі проблеми, як бажання прибрати синці під очима, бажання збільшити губи, зробити вилиці більш чіткими, створити підборіддя бажаної форми, омолодження шкіри навколо очей, бажання позбутися носогубних зморшок, омолодження шкіри рук, бажання поліпшити або омолодити структуру шкіри обличчя, шиї та декольте, змінити форму носа без операції, рубці або дефекти шкіри. Які переваги має фетграфтінг або ліпофілінг у порівнянні з філерами та іншими хімічними речовинами? До незаперечних переваг ліпофілінгу я можу віднести: перше. Використовується власний біоматеріал, який не викликає алергічних реакцій. Друге. Ідеальний варіант відновлення об'ємів для пацієнтів, у кого підвищена активність ферменту гіалуронідази, який руйнує гіалуронову кислоту. У таких пацієнтів результат введення філерів гіалуронової кислоти швидко проходить. Третє. Результат після ліпофілінгу тримається набагато довше, ніж філера, тобто мінімум два роки. Четверте. Є більш вигідним для вікових пацієнтів, так як їм потрібно коригувати відразу кілька зон на обличчі. П'яте. Комбінується з ліпосакцією. Для забору жирової тканини пластичні хірурги Grace Clinic використовують найбезпечнішу швейцарську вібраційну ліпосакцію, яка забезпечує максимальне збереження життєдіяльності жирових клітин для подальшої приживлюваності. Шосте. Ліпофілінг добре доповнює омолоджуючі операції, такі як підтяжка обличчя, лігатурний ліфтинг або блефаропластика. Сьоме. Широкий віковий діапазон можна проводити після вісімнадцяти років. Восьме. Травматизація тканин незначна, тобто швидке та легке відновлення. Отже, якщо ви хочете швидко та безпечно скоригувати вікові зміни обличчя, то ліпофілінг – це чудовий варіант для вас. Але пам'ятайте, що тільки на консультації лікар може проаналізувати ступінь вікових змін і визначити оптимальний та найбільш підходящий метод омолодження. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Дякую, що додивились його до кінця. З вами був пластичний хірург Григорій Стрикун. Обов'язково долучайтесь до наших соціальних мереж, Instagram та Facebook. Там ми ще більше публікуємо матеріалів про операції в Grace.